Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все, прощай, безкоштовна медицина, рішення Кабміну ухвалено. Тепер, щоб пролікуватися чи пройти якесь обстеження, будьте готові виложити дуже і дуже кругленьку суму. Рішенням Кабінету міністрів ухвалено, що з 1 січня 2025, тобто ось цей рік доходить кінця, а скільки його там ще залишилось, да, вже зараз півліта пройшло. З 1 січня 2025 перестає існувати безкоштовна медицина, можна сказати, як така. Тепер визнано ряд випадків, коли потрібно платити повну суму, і визнано ряд випадків, коли потрібно платити часткову. Тож, давайте розберемося, як будемо лікуватись надалі, як то все буде функціонувати і коли ще все-таки можна буде пролікуватися безкоштовно, так. Давайте розбиратись усі нюанси. Але чесно вам скажу, побувавши в лікарні навіть зараз, ти розумієш, що не така вона вже безкоштовна. Там 50 гривень за плівку, там 100 гривень благодійного, там ще щось, ще щось, ще щось. А якщо ти прийшов непонятно в яку лікарню, то тебе просто футболять, так? Якщо то не твоя лікарня, що ми тебе, мов, приймати не будемо. Хоча по закону України у нас безкоштовна медицина, і ти, звернувшись в будь-яку державну лікарню, маєш повне право вимагати повного лікування, повного обстеження, лікування. А якщо то ще по швидкій, то взагалі ніяких питань не повинно бути. Но ситуація, на жаль, не така радужна. А з 1 січня 2025 стане ще, ще прискорніше. Тож, коли медицина буде повністю платною? Перше, якщо ви звертаєтесь до лікарні без направлення вашого сімейного лікаря. Цей пункт дуже цікавий, ми його розберемо більш детально, тому що ті направлення, мені здається, буде взяти дуже і дуже важко, і все буде намагатись лікувати одна людина. А до профільного спеціаліста, щоб попасти, то треба буде вже бути почти напівмертвим, напевно. Тобто, якщо без направлення від сімейного лікаря, то всі надані послуги в лікарні будуть вам платними, крім випадків, які не потребують направлення. А випадки, які не потребують направлення, це звернення по швидкій. Тобто, якщо вам стало погано, ви там щось зламали, впали, вдарились, ДТП, ну, усі випадки, які по швидкій, то там не потрібно направлення.
В всіх інших випадках ви не маєте права піти до іншого лікаря, крім вашого сімейного. А якщо пішли, то будьте готові заплатити дуже і дуже кругленьку суму. В другому випадку, коли ви маєте платити повну суму від вартості лікування, це якщо ви хочете лікуватися в спеціалізованих закладах, таких як військові лікарні, так спеціалізовані всякі лікарні. В них лікування для простих людей, якщо ви не належите до тієї категорії, також буде повністю платним. Ну і третій випадок – це коли лікування не передбачено держгарантіями. Є ряд заболівань, коли це передбачено державою і вона їх лікує, але є ряд хвороб, які держава не бере на себе компенсацію на їх лікування, і то все за ваш кошт. Коли часткова доплата, тобто крім цих випадків є ще так звана часткова доплата, коли ви будете платити, навіть якщо ви взяли направлення <laughs> вашого сімейного лікаря. Говорю про це все і думаю отак, куди йдуть наші податки? Ми платимо за те, щоб в нас було безкоштовне навчання, хоч воно на 80% платне, так, там лише декілька тих державних місць. Ми платимо за те, що податки, щоб в нас була безкоштовна медицина, вона і зараз вже коштовна, і навіть дуже коштовна. Окремо ми платимо на пенсії, а кажуть, що пенсіонерам нема що платити. От так, все життя плати, а потім виявляється, що ніякого захисту ти не отримуєш. Но давайте розбиратись детально, без емоцій, коли будемо платити частково. Якщо ви хочете самостійно обрати іншого лікаря, крім того, що вам призначила лікарня. Тобто ви прийшли, вас лікують, ви кажете, мені не подобається, як ви мене лікуєте, ви щось мені не то робите, не того пальця там зашили, да, чи ще щось. Хорошо, бери іншого, але за нього будь добре, допашляй. Добашляй, там вам скажуть прайс, да, за кожного лікаря, я думаю, буде прайс окремо. Поживемо, побачимо. Другий випадок, коли ви хочете взяти кімнату підвищеного комфорту. Тобто в лікарнях вже й зараз є, а тоді будуть ще більше звичайні палати і палати з підвищеним комфортом, де типу до вас більше дивляться, а якщо ти в звичайній палаті, то невідомо, чи взагалі хтось до тебе подивиться. Ну, то вже питання більше до керівників даних поліклінік, лікарень, так, і до старших медсестер. Це все залежить від організації їхньої роботи. Так. От в цих випадках вам буде потрібно додатково заплатити.
Давайте як якийсь висновок зробимо. Що ми маємо наразі? Маємо наразі типу безкоштовну медицину. Но, скажу вам так, в минулому році захотів дітям повністю пройти медогляд в школу, не просто формально піти, щоб тобі поставили штампики, так, і видали довідку, що дитина здорова, а повністю пройти отак, як воно має бути. Поїхав в дитячу обласну, і виявляється, да, коли там лежали на лікуванні, коли попали по швидкі, претензій ноль. Видавали все, забезпечення чудове, кормили добре. Я був приємно здивований. А от коли поїхали просто пройти, то так, якщо ти з направленням цільовим, тобто тебе провіряє твій сімейний лікар, і якщо він там замітив, що в тебе щось не так, наприклад, там з серцем проблеми, він виписує тобі направлення до кардіолога, якщо ти з цим направленням, приїжджай, провіряйся без проблем. Но якщо ти зараз вже без направлення, то висить прайс. Ти можеш прийти провірити свою дитину от і до, але по прайсу, по прейскуранту, скільки ти за це повинен заплатити. Ну, це типу, яка така, знаєте, як доп-функція в них була. Тепер же ж бачимо у всіх лікарнях, то буде вже висіти завжди. І якщо ти пішов, наприклад, відчуваєш, що в тебе проблеми з серцем, да? Тобі погано, болить, і вирішив піти провіритись, якщо ти пішов, то не через сімейного лікаря, то відразу тебе ніхто не візьме без попередньої оплати. Якщо ти приходиш до сімейного лікаря, і в нас так зараз це працює, мало хто про це знає, але воно так є. Якщо сімейний лікар тебе передає іншому спеціалісту, то в нього то вираховується зарплата. Типу він не зміг то вилічити, та частина зарплати переходить тому спеціалісту. Получається, сімейникам невигідно вас відправляти далі. І буде куча таких горе-докторів, які будуть отакі універсальні від усього, будуть лікувати все на світі. Тобто, вміє, не вміє, буду, бо то ж його зарплата. І від того будуть дуже сильно страждати. Уже зараз страждають. А з 1 січня <laughs> 2025-го то в рази буде так. Буде дуже сильно страждати прості люди, прості пацієнти. Да, будуть і нормальні сімейники, які будуть виписувати ті направлення, ну то представте, скільки в них роботи додається, так? Мені здається, що це зроблено бо іначе це ніяк не назвеш. Стільки років все функціонувало, нормально було, а тут хоп, давайте міняти. Все зроблено власниками такими елітних платних клінік, щоб нагнати собі аудиторію. Типу, яка різниця вже йти в державну чи в платну, якщо в платні заплатив і ти знаєш, що до тебе хоч відносяться як до людини, да? Що ти там не сидиш по 3 дня в черзі, хоча я вам скажу, зараз і в платних вже таке відбувається, що не по запису, а жива черга, і там може бути чоловік і 10, і 15. Ну, все-таки ще ситуація трішки краща, ніж в державних, бо там взагалі можна і померти в тій черзі. То мені здається, що саме отакі небідні власники, а вони дуже небідні люди, ми бачимо прайси, да, коли звертаємося в якусь поліклініку. Отакі небідні люди прийшли в Верховну Раду, кажуть, блін, що то ми мало отримуємо. Давайте якось придумаємо так, щоб нас людей стало побільше. Давайте зробимо і в держклініках лікування платне. Но якщо лікування вже буде платним, то не потрібно буде, і я й зараз дуже проти цього, а в майбутньому ще в 100 разів протіше, давати хабаря, давати на лапу, давати врачам, вони отримують заробітну плату. Ми платимо на то податки, щоб вони нормально себе почували. Заробітна плата, я не говорю зараз про всіх, але великої категорії лікарів доволі таки непогана. Да, є там прогалини, кому ще не підняли, хто не попав під ту медичну реформу, і там дійсно, дійсно печально. Ну от в сімейних лікарів і в спеціалізованих зарплата відверто непогана. Якщо ще лікування стає платним, то про якого хабаря, про якого дати в карман, як то називається, чи в папочку, в конверт, як ти його не назви, може йти мова. Тому давайте будемо виховувати в собі, знаєте, таку європейську націю, ніяких хабарів лікарям. Готуємося до кінця безкоштовної медицини. Готуємося, що вас всі до єдиної болячки буде лікувати один спеціаліст, бо йому за то платять гроші, і йому невигодно вас пересилати далі. А якщо хочете полікуватись нормально, то будьте готові відвалити кругленьку суму. Які будуть суми, як то буде затверджено, як то буде функціонувати, ми розбираємось на Народній думці. Ближче туди до кінця року вже будуть більші деталі, я вам обов'язково розповім. Тому до нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.